Це місце називають українськими Мальдівами, але чи справді воно таке красиве і скільки коштує відпочинок тут? Давайте розбиратись. З вами сім'я Борисенків, і це наш тревел-блог про непримітивні мандри Україною. Дружбівський кар'єр. Всього три години їзди від Києва, і ви на місці. Скажу чесно, я не вірила, що вода такого кольору може бути в Україні. Думала, можливо, це фотошоп або накручена яскравість, але ні, може. І в цьому відео не застосовано жодного якогось ефекту. Ми приїхали на початку сезону, тому місця для палаток було безліч. Взагалі ми ночували самі на цьому кар'єрі. Вечором почався легкий дощик, тому ми перемістилися після вечері в палатку і грали в вуно, слухали музику. Коротше, вечір у нас був крутий. А от вночі почався величезний ливень. Він тривав хвилин двадцять чи тридцять, було дуже гучно, але діти не прокинулись, вони спали краще, ніж вдома. От що означає природа. А ранком, коли я вийшла з палатки, я побачила ці надзвичайні краєвиди.
Так, шоста ранку. У нас вже всі встали. Так виглядає наш городок. Чайок уже закипає. У нас <laughs> ми приспособились. Ці палатки у нас просто речі, а ця палатка в нас для сну. Ми там всі вмістились. В принципі, дуже класно.
А що це Богдан тут робить?
На.
Що це Богдан тут робить? Ням-ням будеш?
На.
Буде нямать зараз Богдан. Ой, красивий тут Богдан кар'єр. Богдан уже зараз сам себе накорме.
Де він відчуває
Да?
Що, у нас сніданок, та
слабину, він нарощує зусилля. Мгм. Американці це, я скажуть, ще не засвоїли, щось знають, але не набираються.
ми вже снідаємо. Богдан грається.
Їхати на Дружбівський кар'єр краще через село Радовель, тому що навігатор показує дорогу через ліса і болота, де неможливо проїхати. Тому зарані готуйтесь і вбивайте в навігатор село Радовель. До речі, саме в цьому селі є готель, де можна переночувати, але про ночівлю я розповім пізніше.
Як вся ця краса тут опинилась? Звичайним шляхом копали кар'єр, докопались до води. От і вийшли такі красиві українські Мальдіви. Що ж це за кар'єр такий? Давайте трішки історії. Дружбівський кар'єр нерудних копалин – кварц. Колишнє підприємство, наразі озеро, розташоване поблизу ес ем те Дружба Коростенського району, Житомирська область. Завод разом з кар'єром має площу сто двадцять чотири гектари. Максимальна глибина озера тридцять метрів. Тут живуть раки і різна риба.
Ми вже спустились на пляж, я вже нікого не втримала, всі купаються.
Пливеш і віддихаєш. А тут, ну, типа, руки. Да, руки втомилися.
Ось так виглядає пляж, він невеличкий. Але можна туди переходити на ті пляжі. Видно, чи, я не знаю, ми десь точно не в Житомирі. Подивіться. Там десь є площадка, щоб люди сиділи. Ну, там уже видніється трошки пірс, там бар.
Ну там глибоко, серйозно. Це
Давай йому кидати. Давай, ні, давай, ти кидай. Ми тобі бить будемо, ти як вратар, типу, пригать будеш твої. Да, я готовий. Тільки недалеко. Сіля.
Є чотири варіанти. Перший, з яким їдуть всі, це намет. Просто поставити намет і ночувати в наметі. Другий варіант – це купол прозорий, але я думаю, що там уже все заброньовано на рік наперед. Третій варіант – це зняти у місцевих дім чи кімнату. І четвертий варіант – це готель в селі Радовель. Говорять, що там дуже класні ціни і дуже гарна якість обслуговування. В нашому відео немає жодної фотокорекції, фотошопу і так далі. Все як відзнято оригінально, так і закинуто відео. Ви бачите оригінальну картинку. Колір води міняється протягом дня. Ранком вона дуже такого більш темного відтінку. Коли заходить сонце, дуже-дуже світлого. Постійно на всіх фото виходить різний відтінок. В цьому році можна орендувати катамарани, сапи, човни та водні мотоцикли. В основному в кадрі відзнято самий головний пляж, але є і інші пляжі з іншого боку, де більш мілкіше, є великі скелі, з яких люди стрибають. Взагалі дуже багато місць, де люди розташовуються, просто ми зазняли основний пляж.
У дві тисячі двадцять четвертому році тут з'явилась інфраструктура. Позаду мене ви бачите магазин кафе, і не знаю, як вірно його назвати.
Там наш городок маленький. Це наше море маленьке. Це гарні краєвиди. Це парковка.
От у тебе алкоголь.
Там туалет є. М? Саме головне, що є бар. Вже він відчинився. Є мохіто, алкогольне. Ліни, дай, кстати, дай, дай попробую.
Тут можна придбати снеки, шаурму, каву, напої, алкогольні та безалкогольні. Ціни середні. Безалкогольне мохіто обійшлось нам в сімдесят гривень, а алкогольне в сто десять, здається. При в'їзді на кар'єр є спуск до новішого бару, який будували під час нашого візиту, і нам дозволили трішки його познімати.
На таких сйомок, звісно, Ліна треба GoPro купляти.
А ось так він виглядає вже відкритим. Також в цьому році тут з'явились куполи, в яких можна переночувати з неймовірними краєвидами. Ціна в районі двох з половиною тисячі гривень за ніч. Ну і саме головне, стоїть чотири нові туалети, багато смітників. Не забуваємо прибирати після себе.
Ми не любимо легких шляхів. Да, Богдан?
Я так гарно все розповідаю, а давайте тепер поговоримо про мінуси.
Штуки в кущах.
Перший мінус для багатьох людей є температура води.
Я не можу, там так гарно сніми людях.
Вона для багатьох здається дуже холодною, але нам в початок сезону вона була нормальна, купались всі і навіть діти. Другий мінус – це комарі. Їх дуже багато, неймовірна кількість вночі та в тіньках. На самому кар'єрі, біля води, там де пісок, їх немає, але тільки ти заходиш десь в тіньок чи в ліс, все, вас обліплять комарі з усіх сторін, готовтесь до цього. Третій мінус – це кількість людей. Ми були на початку сезону, тому людей було майже не було, ми взагалі ночували самі на кар'єрі, але зараз говорять, що дуже багато людей, немає де поставити палатку. Але навіть попри таких обставин я б туди повернулася, неважливо скільки там людей, ці краєвиди варті того.
Тримай. Все, відео всім бач, маленьке.
Угу. Біжи, біжи, біжи.
І потім підкинеш мене.
Ти мене заставляєш?
Нема тата, нема.
Скільки секунд?
Та нічого страшного.
І тут вражає не тільки вода, а ще й спуск до пляжу. Важко повірити, що ми в Житомирській області.
Один.
Так, ішов тридцять восьмий день нашого відпочинку на природі.
І в нас зразу тут всі.
У нас вже майже закінчилась їда. Нам повезло, у нас є військовий один, Артем. Він взяв з собою.
Залишаю вам наостанок декілька кадрів з висоти пташиного польоту. І якщо вам сподобалось це відео, залишайте вподобайки, коментарі, підписуйтесь на наш канал.